Все починається з себе. Фразу, яку чули абсолютно всі. І це про те, що якщо я сама з собою в мирі і злагоді, то відповідно я буду в мирі і злагоді з усім світом. Мені немає з ким конфліктувати. Але якщо всередині в мене надто високі стандарти, очікування і дуже багато почуття провини, то це буде автоматично переноситися на всі мої стосунки зовні. Отож бо навчитися себе захищати, прощати абсолютно за все, на всі свої похибки і помарки – це неймовірно необхідний навик. Бо така природа людини – робити помилки і на них вчитися. Головне – робити вірні висновки і вчасно себе прощати. І стати собі тою люблячою подругою, яка завжди на твоїй стороні і частенько тобі нагадує, як ти маєш говорити з собою.
А я прощаю себе, я опускаю зброю, а я прощаю себе, примиряюся з собою, а я прощаю себе, бо це мені так треба, коли прощаю себе, мене прощає небо, а я прощаю себе, я опускаю зброю, а я прощаю себе, примиряюся з собою, а я прощаю себе, бо це мені так треба, коли прощаю себе, мене прощає небо.
Відверті аудіодіалоги і пісніафірмаціі ти знайдеш на моєму сайті, що знаходиться в шапці профілю мого інстаграм. Заходь туди, забирай свій подарунок і купуй альбом «Оновлена».
Я прощаю.